Привіт, друзі! Сьогодні в рамках проєкту «Здійсни мрію» ми приїхали здійснювати мрію ще одного класного хлопчини. Його звати Денис. У нього страшна генетична хвороба муковісцидоз. А вона не лікується, він з цією хворобою живе вже вісімнадцять років. І день його життя коштує понад дві тисячі гривень. Проте є одна річ, яка дає йому наснагу і дає право на життя. Це баскетбол і одна заповітна мрія. Про цю мрію він нам сам і розповість. Денис, <laughs> ти до мене? Привіт, Денис, розкажи, будь ласка, про що ти мрієш?
Бачить, увидеться с Майклом Джорданом.
Чому саме Майкл Джордан?
Величайший баскетболист в истории. Из лучших.
Ам, як ти почав захоплюватися баскетболом?
Я увидел, как он играет в игры, все его комбинации баскетбольные, и самый успешный, самый лучший игрок в мире.
Де він зараз знаходиться? Ти слідкуєш за його кар'єрою?
Да, ну, сейчас живет, ну, в Нью-Йорке, слышал, был, наверное, сейчас в Нью-Йорке должен быть.
Мгм.
Чикаго был <clears throat> раньше.
Мгм. Ти ким в майбутньому хочеш бути?
Баскетболистом, таким как...
<laughs> Ти зараз десь займаєшся?
Да, тут занимаюсь баскетболом.
Кажуть, що тебе тренери дуже хвалять, що ти класно прогресуєш.
М, Да, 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 с- стараюсь, чтоб похожим быть, как Майкл Джордан.
А ти вмієш робити якийсь трюк, схожий там на Майкла Джордана, якось м'яч забивати, так як він?
Ну, переводы знаю некоторые.
Давай спробуємо. Денис, коли ти побачиш Майкла Джордана, що ти найперше йому скажеш? Ти вже думав над цим?
Да, м, <clears throat> мне очень интересно спросить. Э, Все говорят, что у него самый большой, ну, размер ноги пятьдесят шестой. Это очень-очень интересно.
Ось такий презент від нас тобі.
Спасибо.
Ану, міряй.
Спасибо.
Будеш ходити на тренування.
Да.
Я знаю, в тебе всі речі з Майклом Джорданом.
Чикаго Буллс. Да, да. Все, да.
Абсолютно всі.
Все, все до единого.
Круто. Давай п'ять.
Спасибо.